Оце так апарат. Всім вітання. Вінтажик. Alpine T D M сімдесят п'ять вісімдесят два. А от у нас наклеєчка є. Е, зі слів господаря, щось з касетами. Чи не бере, чи віддає, не хоче грати. Ну, давайте зараз подивимося. О, такий роз'єм присутній, ще навіть не знаю, що це. Касетний ченджер. Давайте підключимо. Ладно. Треба. Вау. О. Так.
З різних кутів. Лавка шоу.
На радіо в нас скарг не було.
І Микола Пастух в одній студії, щоб гарантувати вам гарячі дискусії та гарний настрій.
Давайте.
Слухайте щодня.
О, перемикає сторони. Ага, ну таке. Таке. Інтер'єрчик. Трішки запорошилось. Давайте, мабуть, подивимося, що воно тут робиться. Отак от. Добре. Давайте будемо виймати його, цей механізм. Можемо одним оком побачити, що у нас досить якісна збірка, не дивлячись на те, що тут в нас що пише?
Що у нас тут пише? У нас тут пише China. Fabric. Alpine Electronics. Можливо, і China. Конденсатори, що в нас Ельна? Так чи ні? А ну, зараз спробуємо. Ні, конденсатори Nippon, але такої серії я ні жодного разу не бачив. Давайте спробуємо сфокусуватися. От, бачимо значочок Nippon. Клас. Радіомодуль. От на такій, на такій мікросхемці. Така от картина нам тут відкривається. Тріснув пасочок. Також, коли розбирав, помітив, що під, під один кінцевичок ось цей був підкладений папірчик. Папірчик ніби не товстенький, а щось тут вирішував. Да, пасочок тут йой-йой-йой-йой. Довгий. Помастив я моторчик ось цей. Перевірив кінцевички, всі в дуже доброму стані. Також хочу показати деякі нюансики. Берем. Це в нас таке коліщатко, яке має досить вільно крутитися. Дивіться. Ну от, бачите, оце я рухаю. От, ну, якщо от я вже сильно зараз буду натискати на нього, воно буде рухатись. Ну, а легенько воно не хоче. Там ніби як, ну, такий загустівший солідольчик, щось таке схоже. Найбільший <clears throat> з тих, що в мене були. Ну, враховуючи те, що це старий і розтягнутий, я думаю, можливо, і буде добрий. Зараз, принаймні, буду ставити і дивитися. Ну і, звісно ж, перед тим, як вдягнути пасочок, ще почищу вали. Там на них всякого і накрутилось. От.
Поставив механізм, зараз протрем голову. Ну, не сильно, але трошки є. А от ролики будуть брудні точно. А от і один ролик. Так, зараз ще подивлюсь трішечки на плату. Що там як. Подивлюсь на холодні пайки. О, радіатор який тепленький. Нагрівся. Не встиг я закрутити кришечку і повитирати з магнітоли пилюку, як приїхав її власник <laughs> і забрав. Ну, ось так. Ось така фіналочка.